Професійний чи віковий сленг не бур'ян, а по-особливому. Мовлення живе, і у певних соціальних групах, робочих, вікових утворюються нові особливості нашої мови. Про них зараз більш детально. Шевельов, відомий мовознавець, справедливо відзначав: міський сленг належить до найактивніших прошарків сучасних мов. Міський сленг націлений у майбуття мови. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті на Полтавщині, де кобзарювання було досить поширеним явищем, сліпі бандуристи мали власний сленг. Цей сленг називався либійською мовою, і деякі слова з нього сьогодні фігурують у молодіжному сленгу, але вони трошки змінилися. Лахати пішло від мандрівників-лірників, але тоді воно звучало як дерти лаха, тобто сміятися. Слово кльово має таке саме коріння, тільки раніше воно вимовлялося як клево. Сленг кожної історичної епохи відображав риси часу. Сленг шістдесятих був наслідком підвищеного інтересу до наркотиків, популярної музики, постійної ейфорії. Сленг сімдесятих містив велику кількість епітетів, що стосувалися невдах. У сленгу вісімдесятих переважали слова, що стосувалися грошей та роботи. А що ж сьогодні? Почнемо з молодіжного сленгу. Найпоширенішою тенденцією можна вважати накопичення англіцизмів через поширення масової культури. Crazy – божевільний, спікати – говорити, bag – сумка, party – вечірка, money – гроші, people – люди. Кайф – задоволення, кайфувати – насолоджуватися. Але все ж у молодіжному сленгу є й чимала кількість власне українських сленгізмів. Скинься в тюбик, поводься тихіше, дискогопалка, дискотека, дріт, телефон, гальмо, людина, яка повільно керує. Тусівка – це компанія, чувак – це хлопець, кент – це друг. Пам'ятайте, друзі, мова жива, мова змінюється, і тому варто тримати руку на пульсі.